Пане Олеже, хочеться поговорити про неприємних персонажів, але про цю інформацію, яка вже на слуху, яка вже несеться в мережі. Тож, можливо, маєте відносно неї коментарі. Видання The Guardian стверджує, що міністр закордонних справ, прости господи, Росії Сергій Лавров міг втратити своє привілейоване положення у Кремлі внаслідок розмови з держсекретарем США Марко Рубіо. Журналісти принаймні звертають увагу на нетипову відсутність Лаврова на засіданні Радбезу Росії, де диктатор Путін обговорював ядерні випробування. А так само у списку членів делегації РФ на саміт Великої Двадцятки у Південній Африці очільника МЗС Сергія Лаврова теж немає. І, власне, чи вірите ви у те, що багаторічний прислужник Путіна і кремлівського режиму міг втратити прихильність царя, чи це чергова ІПСО рашистів для відволікання уваги? Але якщо це так, то тоді для відволікання уваги від чого?
Ну, давайте будемо тоді об'єктивними. В Росії може бути все, але все-таки, можливо, я, знаєте, ортодоксальний підхід до Російської Федерації домінує у мене. Я вважаю, що це та субстанція, по-іншому назвати я цю недодержаву не можу, де випадковість не може бути в той момент, коли цар сильний і цар впливає на всі процеси. Ну, хай цар або президент, або там, я не знаю, вождь, хто там у них іще може бути. Зараз я не бачу, щоб Путін втратив контроль, тому роблю простий висновок. Жоден посадовець, тим більше жоден високопосадовець, який входив в топ, керівник, ну, скажімо так, керування, не керування державою, а от в топ спікерів, він не може без узгодження позиції з Путіним робити якісь кроки, успішні або неуспішні. Тобто узгоджений крок може бути неуспішним, я допускаю, а неузгоджений крок і неуспішний, і зроблений виключно з ініціативи Лаврова, ну я це собі уявити не можу. Можливо, я помиляюсь, але я розглядаю, знову ж, цю російську субстанцію в комплексі. Є стара школа, ну, як її називають, періоду Громика, і є Путін, який виховувався не в дипломатичних академіях, а в інших академіях. І тому ми можемо спостерігати часто, що відбувається в новація в цій заскорузлій і досить ефективній, до речі, наступальній дипломатії, в вкрапління елементів ІПСО або спецоперації. Тому що Путін, він мислить життя як будь-який виходець із спецслужб, тим більше таких як там КГБ, ФСБ.
там СВР і так далі, вони мислять не стратегічно, вони мислять спецопераціями. Тому я розглядаю поки що це як спецоперацію, яка, як на мене, можливо, не відволікає увагу, а якщо і відволікає, то в схемі, яка на Росії працює вже сотні років, а може і більше, царь хороший, бояре плохие, можливо, допускаю. Але я думаю, що головний глядач цього спектаклю, а я вважаю поки що, знову ж на суб'єктивну свою думку, що це спектакль для Трампа. Що от, в принципі, Путін той хотів спілкуватися, але ж у мене отут, от оці недолугі поряд, бачите, що зробили, і тепер, ну, вже закрутилося, його не розмотаєш, тому що, ну, отак от як-то воно все вийшло. Да? І це є один із таких ходів, який дозволяє, створює шпарину для відновлення діалогу. Ну, умовно, міняємо перемовника попереднього, да? І начебто з чистого листа. Можливо, даємо прочухана, ставимо його в куток, не запрошуємо на Радбез, не відправляємо його якусь круте відрядження, в такий спосіб караємо, потім він опускає свої оці лошачі вуха і приходить, і вибачається, і знов його запускаємо, начебто з чистого листа. Взагалі я для себе назвав цю операцію ход конем. Ну, зрозуміло, що конем, тому що ми знаємо, як називають Лаврова. І я дуже хочу помилятися, оскільки якщо в цій банці вже почнуться скорпіонів, почнеться от такий от, або павуків, міждусобойчик, який переходить в мордобойчик, да? Ну, я буду радий, але поки що я не можу такого висновку зробити.
Далі безпосередньо поговоримо і про саму Російську Федерацію, про те, як там рівень цинізму, знаєте, лише набирає обертів. Він не спускається, на жаль. У Кремлі цинічно заявили про готовність до миру, але за умов кого? Ну, звісно, Російської Федерації. Так от, безпосередній прес-секретар російського диктатора Пєсков заявив, що Москва нібито хотіла б завершити війну в Україні якомога швидше. Утім, за його словами, важливо досягти спочатку поставлених завдань. А про це повідомляє російське інформаційне агентство ТАСС. Речник Кремля вважає, що в Україні зростатиме кількість прихильників миру на умовах Росії попри заляканість суспільства. За словами Пєскова, Росія хотіла б якомога швидше завершити війну в Україні, але важливо досягти спочатку поставлених завдань, яких саме завдань пропагандист не уточнив. Пєсков наголосив, що Москва нібито продовжує залишатися відкритою для політико-дипломатичного шляху врегулювання в Україні. На його думку, цей варіант є кращим. Пропагандист каже, що ситуація на фронтах динамічна і свідчить, мовляв, що неминуче погіршення з кожним днем позиції київського режиму. Це те, що зазначив Пєсков. Ну і також, що ще із такого цікавого, що вже наші експерти коментують, те, що Євген Дикий пояснив вже, чому неможливо перемир'я насамперед з Російською Федерацією.
Безпосередньо перемир'я між Україною і РФ найближчим часом не буде. І таку думку висловив Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру в етері на радіо New Voice. Давайте виходити з логіки нашого ворога. Що б зараз мотивувало Путіна до перемир'я? Ну, його могла б мотивувати тільки загроза, що якщо він зараз не піде на дуже невигідне для нас перемир'я, то як альтернатива, наприклад, за півроку чи рік його розіб'ють. І тоді буде йому безпосередньо гірше. І тоді це мотивувало б його до перемир'я. А йому ж такої мотивації ніхто не дав, сказав Дикий. Він додав, що Захід обрав за позицію умовляти Путіна якнайшвидше піти на перемир'я. За його словами, наразі це сприймається там як перемога. Утім, за словами Дикого, такий підхід не призведе до бажаного результату. Коли дві сторони працюють на повне взаємне знищення і на абсолютну перемогу, то іноді цим сторонам доводиться зупинитися посередині і домовлятися про неприємний компромісний мир. А коли одна сторона хоче знищити іншу і перемогти, а друга всього лиш просить зупинитися, ну тоді яка мотивація зупинитися у той першої сторони? Тоді перша сторона буде наступати стільки, скільки зможе, додав Дикий. За словами експерта, Путін розуміє, що він може зупинитися у будь-який момент і повернутися до тих умов, які висуває Захід щодо перемир'я в Україні. А тому наразі Путін нічим не ризикує, відкладаючи переговорний процес. Він може йти вперед стільки, скільки фізично витягне його армія. А коли вона не витягне, в нього все одно весь час лежить на столі перемовин те, що його дуже просять зупинитися. І в будь-який момент будуть йому за це вдячні, знімуть санкції. Так питання, де у нього мотивація зупинитися тут і зараз. Навпаки, отакий підхід мотивує Росію продовжувати наступ. Він мотивує Росію продовжувати війну, пояснив Євген Дикий. За словами експерта, він зазначив, що враховуючи все це, Україні треба готуватися до того, що найближчим часом перемир'я не буде. Треба готуватися до дуже важкої зими і дуже тривалого продовження війни. І якщо ми це зрозуміємо, тільки тоді у нас є шанс цю війну хоча б не програти. Давайте вже так сформулюємо. Я розумію, що чомусь стало непристойним говорити, що ми можемо її виграти, хоч насправді це ще досі так, зазначив Євген Дикий. Ну і безпосередньо сьогодні ми поспілкувалися із відомим блогером Камікадзе Ді Дмитром Івановим щодо ядерної риторики Путіна і щодо дій санкцій, які також існують включно як від наших західних союзників, так і ті санкційний тиск, які роблять бойові комарики, дрони, які кошмарять Російську Федерацію, тимчасово окуповані території.